Представтесь, будь ласка, звідки ви, скільки вам років і чим ви займаєтеся?
Мене звуть Людмила ТАБОЛІНА, я вчителька української мови літератури, зарубіжної літератури. Я з Харкова, але зараз тимчасово перебуваю в Києві. Мені 46 років.
Ви народились в Харкові?
Так. Я цим пишаюся, я корінна харків'янка, і всі ті меми, які, скоріш за все, ви чули про харків'ян, я думаю, вони суголосні зі мною, співвідносні, і це правда.
Що б ви могли виділити з цих мемів про харків'ян і що правда?
Ми обожнюємо своє місто, справді такими є амбасадорами, можливо, амбасадорками свого міста. І ми такі, знаєте, поборники чистоти, <laughs> можливо, бо будь-які там папірці, які в мене є, я, якщо немає смітничків, я несу додому і викидаю там, одразу шукаю лавочки. І я дуже скучила за рідним містом, правда, за ці 2 з хвостиком років, тому воно тягне мене. Знаєте, можна жити будь-де, але все одно в серці залишиться рідний Харків.